А як той Promise записати? Ну, просто по прикладу дивишся. От, він просто створюється з об'єкта Promise через ключове слово new. От. Тому об'єкту скормлюється callback, який буде працювати, тіло проміса. Всередині того тіла замість return, для того, щоб віддати результат роботи, там resolve пишеться функція. От. Потім, коли Promise готовий, то його можна активів- активувати чи підписатися на нього. Просто ми його пишемо по імені і крапка then. І в then callback з кодом, який відпрацює тоді, коли Promise, е, коли Promise спрацює, коли його обіцянка виконатися буде готова. От. Або коли вона обломається. Якщо буде готова, тоді в then ові then спрацює. Якщо він, Promise обламається, тоді catch спрацює. Просто береш приклади самі прості з промісами. От. Спочатку ти їх не запам'ятаєш, як їх писати, а просто спочатку їх використовуєш, знаходиш, як вони пишуться, що це їх використовуєш. Потім вже дивишся в свій код, ага, як ти там писав той Promise, а потім воно вже починає поступово доходити.